Преподобні монахи і монахині, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогодні для мене це є велика радість бути в цей день разом з вами. Я так само сьогодні, як і ви, прийшов до того святого місця на прощу. Це є перша моя проща, як отця і глави нашої церкви. Тому для мене особисто вона є найособливішою. Мені сьогодні хочеться щиро привітати усіх тих, хто разом зі мною сюди прийшли. Найперше хочу привітати нашу молодь. Бо сьогодні сюди прибула молодіжна проща, яка не злякалася цього травневого холоду, навіть дощу, і є сьогодні тут разом з нами.
На коліно.
Тому всім тим, які йшли, можливо, не один день, не одну ніч, всім тим, які організовували цю молодіжну прощу, я сьогодні щиро дякую і щиро вас вітаю у тому святому місці. Особливий мій привіт сьогодні скерований до братії цієї Унівської лаври, яка є єдиною лаврою в нашій церкві, особливим місцем богопочитання. Бо сьогодні тут ми святкуємо свято ікони Унівської Богородиці. І всіх вас, які так чисельно прибули, щоб разом з нами сьогодні святкувати, тішитися, молитися, черпати з тої духовної криниці, яка тут б'є ключем води життя вічного. Ми щойно чули з вами Боже Слово, Євангеліє, в якому євангелист Іоанн нам розповідає про одного розслабленого чоловіка, який 38 років лежав біля овечої куполі в Єрусалимі і 38 років чекав зцілення. Каже Іоанн, що він був розслаблений. Це така дуже особлива хвороба, тому що людина є фактично здорова, має здорові руки, ноги, має світлий розум. Але бракує чогось такого, щоб це все об'єднало в один єдиний цілісний організм. Щоб ця людина могла встати, могла справді вчинити те, до чого Господь Бог її покликав.
Якщо ми так приглянемося до цього розслабленого, то побачимо, що він весь той час лежав у великій самотності. Єрусалим, столиця, місце паломництва. Можливо, тисячі людей приходили на це місце. Скільки хворих там лежало. Але він каже до Христа: не маю нікого. Та самотність, можливо, була з року у рік підсилювана тим, як він бачив, як інші досягають свого успіху, досягають своєї мети. А він покинутий. Не лише самотній, але й покинутий. Буцімто ніхто на нього не звертає жодної уваги. Ні від кого. 38 років він не має помочі. Не маю нікого. Але дослівно в тому євангельському тексті сказано так: не маю чоловіка, не маю людини, не маю тої людини, яка би дала мені руку помочі. Не маю тої людини, яка би розбила мою самотність, яка би мене впровадила в спільноту здорових людей. Не маю людини. Мабуть, тут криється основне джерело, ключ до самотності тої розслабленої людини. І ось біля того чоловіка, якого ніхто не зауважував, який нікому не був потрібний, саме коло нього стає поруч Христос. Більше того, Христос першим руйнує ту самотність. Він першим звертається до нього і каже, чи не хочеш бути здоровим? Христос начебто озвучує, виявляє крик його душі. Христос знає, що він хоче. І саме про це його питає. Чуючи той крик відчаю, не маю чоловіка, Христос сам йому об'являється як Бог, що став саме тим чоловіком, саме тою людиною, яка ось тут прийшла, щоб дати йому руку помочі. Вже не ангел з неба прийшов, щоб зрушити воду, а сам Бог став людиною, більше того, саме тою людиною, якої так потребував, якої так не мав протягом всього того часу, цей бідний, розслаблений чоловік.
Христова рука начебто зв'язує воєдину все те, що вже мав той розслаблений, піднімає його з своєї постелі і впроваджує його у спільноту літургійного і церковного життя. Чуючи так історію про цього хворого чоловіка, думаю, кожен з вас десь відчуває, що це історія про нас. В сучасному світі, в якому є так багато нових засобів спілкування між людьми, в якому є так багато різних способів, як бути разом, зростає самотність кожного з нас. Дуже часто саме молоді люди скаржаться, нас не чують, на нас ніхто не звертає уваги. Саме молода людина, можливо, сьогодні, як ніколи, в тій культурі чується самотньою, ізольованою, відкинутою. Немає до кого піти, немає до кого звернутися, немає нікого, хто би впровадив її у цей такий дивний, мінливий світ, поміг віднайти їй місце в сучасному суспільстві, зокрема тут, на наших рідних землях. Дуже часто батьки можуть те саме сказати. Мої діти мене не слухають, тобто не чують. Я до них звертаюся. Я намагаюся вийти із моєї батьківської або материнської самотності до моїх дітей. І не можу. Дуже часто чоловік і жінка чуються самотніми, хоча разом живуть в одній родині і в одному домі. Одного разу мій один приятель мені сказав, мене більше слухають чужі, ніж мої рідні. Яка це є велика правда про самотність сучасної людини. Я думаю, кожен з нас може сказати в певний момент, немає нікого, хто би в певній справі, в певному моменті мого життя, можливо, навіть в справі найважливішій мого життя, дав мені руку помочі. Кого шукати? Кого просити? До кого звертатися? Якого ангела з неба викликати? І ось сьогодні ця ікона Унівської Богородиці нам дає відповідь. Тому що ви, як на неї дивитеся, бачите, що Богородиця наша нам показує саме того, хто сьогодні стає біля мене і питається мене, Чи ти не хочеш бути здоровим, не розслабленим? Ставить, може, мені якесь моє особисте питання, якого, можливо, ніхто інший не знає, тільки я і він. Але саме цього Христа, на нього сьогодні нам вказує ікона Унівської Богородиці. І каже, що саме Він, саме зараз є поруч мене. Ця історія закінчується зустріччю. Христос, уздоровивши того розслабленого, зник. Той чоловік на радостях встав, взяв своє ложе, почав ходити серед Єрусалиму, який не рухався, бо то була субота. Він був одинокий, рухомий, діяльний серед нерухомого і мертвого Єрусалиму. На нього всі звертали увагу, вони вірили, що той чоловік, який був відкинутий, лежачий, сьогодні ходить і в центрі уваги всіх. І він, на кінець, зустрічається з цим Христом, який каже йому: не гріши більше. Тому що причиною нашої такої відокремленості і самотності дуже часто є наш гріх. Причиною нашого розбиття, нашого розслаблення є те, що ми дуже часто зневажаємо Бога і ближнього. Наш Шевченко каже так, про нас з вами часом. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Такі пророчі слова. Просімо сьогодні, щоб той Христос, той Бог, який став саме тою людиною, якого я потребую, сьогодні зблизився до мене, а я міг його відкрити і впізнати. Що він дав мені свою життєдайну десницю, яку я підніс з мого власного гріха, з мого власного ще за того життя гробу, зробив мене новою повноцінною людиною і впровадив мене в життя вічне. Нехай пречиста Діва Марія, яка сьогодні є присутня між нами, при помочі за посередництвом цієї чудотворної унівської ікони, поможе нам особисто пережити цю оздоровляючу зустріч і знайти того єдиного, якого я потребую, Христа, Спасителя. Амінь. Христос.
Воістину воскрес!